Маємо показникову нерівність. Щоб вирішити таку показникову нерівність, треба зробити основи однаковими. Я бачу, що в мене тут одна друга, а тут вісім. Обидва числа можна привести до двієчки. В цьому випадку я записую два в мінус першій степені, перевертаю дріб, так, переписую те, що там вже було. А вісім – це в мене два в третій. Таким чином я а, зробила от однакові основи. І згадуємо, коли в мене основи однакові, то можна їх відкинути. Але давайте спочатку порахуємо ці частинки. два буде мінус х квадрат, додати х, так, відкриваю дужки. І тут також відкриваю дужки. Ну і тепер у нас основи однакові, відкидуємо їх. А нагадую, що коли основи в нас від нуля до одиниці, то коли ми переходимо до степенів, то знак змінюється на протилежний. Але так як у нас це більше одиниці, тобто двійка, так, то знак ми зберігаємо такий, як був спочатку. Таким чином відкидаю основи і переходжу до степенів. Бачу, що це в мене буде квадратне рівняння. Таким чином я переношу все вліво. Так, і рахую. Таким, тут бачу, що в мене мінус х квадрат. Ми пам'ятаємо, що квадратні рівняння ми не вирішуємо, коли ми маємо від'ємне число, тому я множу всю нерівність на мінус одиницю. Х квадрат додати два х і відняти п'ятнадцять. Менше нуля, знак змінюється, коли множимо на мінус одиницю. Це квадратне рівняння, ну, в ідеалі я повинна прирівняти до нуля для того, щоб знайти точки перетину з вісью іксів, і е, можу його вирішити по Вієта, це в мене мінус b, і при множенні дає мінус п'ятнадцять. Так, х перше, х друге, мені тут підходить два корені, мінус п'ять і три. Так, при додаванні дає мінус два і при множенні дає мінус п'ятнадцять. Добре, я отримала свої два корені і тепер наношу їх напряму. У мене точки виколоті, бо строга нерівність була. Мінус п'ять і три. І так як, мала, як я мала квадратне рівняння, то це в мене буде або парабола, або метод інтервалів. Мені більше сподобається метод інтервалів. І знаки в мене будуть плюс, мінус, плюс. Дивіться, якщо в мене найбільша степінь х додатня, то скоріше всього, що буде плюс, мінус, плюс, але ми можемо перевірити. Давайте візьмемо нуль, ну і підставимо будь-яке рівняння, в принципі. нуль підставляємо сюди, підставляємо сюди, це буде нуль, нуль і маємо мінус п'ятнадцять, тобто від'ємне число, ми на цьому проміжку брали число, тобто також від'ємне, значить це сходиться. Тепер дивимося, який в нас був останній знак. Останній знак у нас був менше, значить мені потрібно числа, які менше. Числа, які менше, це ті, які в нас від'ємні. Тобто виходить, що моя відповідь буде від мінус х буде належати від мінус п'яти і до трьох. Від мінус п'яти і до